Мене звуть Василець Єгор Андрійович, і я учень 10 А класу наукового медичного ліцею Дніпра. І сьогодні я хочу вам показати цікавий експеримент під назвою «Вогняний змій». Що ж, перейдемо до перегляду. Сьогодні я проводжу цікавий експеримент під назвою «Вогняний змій». Для цього експерименту мені потрібно взяти цукор та соду. Значить, що ми робимо? Відкриваємо, беремо і насипаємо це все в ємкість. Так. Так, насипали цукор, так, поклали. Далі беремо соду, відкриваємо її та також насипаємо в цю ємкість. Так. Один, два, три. Так, тепер потрібно нам це все змішати, тому отак розмішуємо, показуємо ось отак. У нас повинна утворитися ось така речовина, як ви бачите. Ой, трохи розпало, нічого страшного, буває. Так. Потрібно дуже гарно змішати. Так, ну що ж, більш-менш ми розмішали. Тепер ми повинні використати наш пісок. От, як бачите, повинно бути невеличке углублення. Тому нам потрібно трошечки якось. Ось так. Потрібно якось його трошечки забити. Так, тепер ми повинні оцю нашу суміш додати ось сюди. Насипаємо її отак усередину. Посерединку. Так, трошки. Так, тепер ми повинні використати етиловий спирт. Набираємо його та змочуємо нашу цю суміш. Ось, давайте ще додамо. Так. Так. Ну, більш-менш, я думаю, вистачить. Так, і тепер саме цікаве, в нас повинен утворитися, ми повинні побачити вогняного змія. Тому беремо сірники. І підпалюємо. Ну, почекаємо, поки закінчиться. Що ж, я хотів сказати, на цьому кінець. Така дуже простенька реакція, але дуже доволі цікава. Дякую вам за увагу.